І так, ось у мене є хрон, отака ось корінець такий. І бурячок. Ну, буряк весь мені не потрібен буде. Зараз я половинку одріжу, мені хватить. А хрін потру на тертушку. Зараз покажу яку. Так, ось вона у мене. Треба терти на оту ж, на оцю ось шкрябалку, бо таке тоді не видавиться. Так що буду терти. І терти бажано на вулиці, бо в очі лізе, як скажений. Так, ну це, це треба ще зачистити. Я от помию його, треба почистити от оцього лохматиння. Ну, почистю, покажу. Ось дивіться, ось почистив я хрін. Ну, щоб не терти на тертушку, бо він е, важко треться. Беремо отак от, ріжемо шматочками такими, ну, по сантиметру я ось поріжу, тонкий, а цей як морква. Так от раз. Бо він, це ж викопаний ще е, серед зими, ото коли тепло було. Він такий в погребі лежав, трошки в'ялуватий. І тертиметься на тертушку, ну, дуже важко. Так. Беремо ось м'ясорубку. Так. І щоб просто так терти не можна, бо буде в очі лізти. Так що не втримайся і, і, і в хаті. Так, що робимо? Зараз покажу. Беремо ось целофановий пакетик. Одіваємо от сюди. Зараз я прив'яжу. Отак от. І тремо. Бо так не втреш. Ну, в очі лізтиме. Коротше, буду терти. Так, усе перемолов. Ось тепер отак пакетик знімаємо. Тут у мене і бурячок.
Рішили бурячка кинути.
Да. І, ну, бурячок можна було і так натерти, ну, вже ж. Хрону небагато було, щоб його весь придавити. Ось отак от перемішуємо. Тоді висипаємо, ось у мене баночка така от є. Це все у баночку, ох, і лізеш в очі. Ух.
Це хорош хрінок. Фух.
<laughs> Ну накрий поки цим пакетом. Чи кришкою.
Я, я кришку.
Це термоядерний у тебе.
Це ядерний. Ох, ужас.
Нічого собі.
Так, і тепер е, беремо і заливаємо кип'ятком. Так, ось у мене є окріп. І заливаємо. Так. Так. Все, і хай воно настаюється.
А соль? Сіль.
Так. Е, зараз он трошки солички ще Ой, сипнути. Можна і гірчички трошки туди додати.
Та гірчиця то віддільно до холодцю.
Да, ну, додають і гірчиці.
Це хрін.
І уксус додають, і що хоч.
Так уксусу трошки треба додати. Давай я яблучного внесу.
Ну, зараз добавимо. Так, внесемо яблучний уксус добавимо. Так, сіль прибираємо. Так.
Ти ж робив із уксусом, із солью,
Да. Уксус курицю до ложечку.
щоб не кислий був.
Він яблучний не, не такий вже сильний. Все, ось ложечку вилили і хватить. Так. І все, ставимо і ось охолоне він і можна вже їсти буде. Так, ну все, добре.
Ближче.
Ось дивіться, яке воно вийшло. Ну це ж ще не настояний, так що оце такий. Хай тепер настоїться.
Пахне.
Пахне, ну і гарна штука.
Угу.